Всім привіт, дорогі друзі. Е, Ви поняли, що я вже вернувся до Ютубу. З- п- Привітайте мене. Е, вот. І сьогодні ми будемо получати е, вот такі от речі. Хм, ви ж зададете питання, а як їх получити? А це все легко. Просто води, ввести, ну, коротше, код. Для того, щоб його ввести, це треба нажати на три крапочки. Е, ну, на три крапочки отих. І далі треба буде help. Оцей от. Далі знову кнопку help. Далі гортаємо чуть-чуть нижче, нижче, нижче. І от у вас має бути от таке от питання. How to redeem той е, X е, virtual е, items code. Ви маєте на неї нажати. Нажимаємо. І далі нажимаємо е, оцей от код е, Redeem Python Rap. Ой, ой, rag. Все, нажимаю. Вот тут у нас висвітились коди. Да? А ви спросите, як їх ввести? Все легко. Eng. Та, е, наж... Дивіться. Просто все легко. Free. Free. Нгн. Н- Так. Н- Нгн. Нгн. Гон. Г. Гон. Гон. Ой. Вот. Вот такий от, ось такий код вводимо. І нажимаю Redeem. І от у нас тут, коли ми нажали Redeem, у нас тут висвітилась кнопка Back to Redeem. Ми нажимаємо на неї. Хорошо, ми нажали. І далі який код буде? А далі у нас буде код Free. Теж free вводимо. Free. Теж нгн, Н, Г, Н, Н, Г, Н. І далі вже не gone, а boy. От free, н, г, н, бо і. Отак от вводимо. Ось такий код. Нажимаю Redeem. У нас висвітиться кнопка Back to Redeem. Нажимаю на Back to Redeem. І ось що ми отримали з вами. Нажимаю аватар.